На школі подивись на тебе.
А це літня кухня. А там, де найбільше, то весь град прийшов. Тої вулиці така з лівої сторони півторачка є. І ну, метр 30 ширина того підвіконня, 175.
Ну ж ти.
Частина даху взагалі знята з їдальні, з котельні, взагалі не існує. Дякуємо Богу, що обійшлося без людських жертв. Я якраз була вдома, ну це за вікном не було нічого видно просто. Це в повітрі гілки, шифер, літало все.
Все побило на городах, на поле, поломило, потращило, все, все. Це за моєї пам'яті, що мені вже скоро 70 років, то я такого ще не бачила.
Жінка загинула в Богородчанському районі 59-го року народження від удара деревом, померла до прибуття швидкої медичної допомоги.
Ми отримали підтвердження того, що шифер є в наявності і шифером будуть всі забезпечені. Ми зараз опрацьовуємо, щоб централізовано розподілити, куди яку кількість шифера потрібно направляти.